Усіх вас вітаю! Ви на каналі про в'язання Joanna Knit. Це буде відео про мої готові роботи в спільному проєкті "Торбочка щастя" або "Створи собі свою сумку для щастя". Я приймала участь в цьому проєкті від самого його початку, тобто два місяці. Це два, ну мені здається, що два місяці це був квітень та травень. І, і цей проєкт започаткувала пані Олена. В неї є свій ютуб канал, котрий називається "У пані Олени". Відео, фото та роботи всіх учасниць, які в'язали, з якими я в'язала, які в'язали в цьому спільнику, ви можете подивитись по відповідним хештегам. А також я обов'язково додам посилання під цим відео на всіх учасниць. Заходьте, заходьте та дивіться роботи дівчат також в групі нашого спільника. Деталі про нього також ви можете побачити у пані Олени. Це був захоплюючий досвід. Я, він для мене був важливий, тому що, по-перше, я зв'язала три сумочки, які я давно хотіла собі зв'язати. Це сумочка яскрава, корисна та святкова. І можна сказати, що ну, практично кожну з них я планувала зробити. Деякі сумочки були завершенням давнього гештальту, як зараз модно говорити. І я була дуже задоволена результатом, тим паче, що це було в мене написано в моєму в'язальному плані на цей рік. Пропоную вам подивитися мої відео. Я вам обов'язково розповім все, що я вам обіцяла. І розпочну я з сумочки практичної та яскравої. Це сумка бабусиними квадратами, а сумочка Netherfield Evening Bag, котру ви бачили в мене в останньому влозі. Обов'язково покажу детальніше, розповім про цей візерунок, і оскільки розповідь про неї займе більше часу, ви побачите її в останню чергу. Поїхали! Отже, перша сумочка, яку я зв'язала, це були бабусини квадрати, це був мій перший досвід. Я мала ось таку ниточку Каміла, ну, точніше, я її купила навмисне, тому що я її підібрала до ниточки Занзібар від виробника Gründl, який, яку я придбала в секонд-хенді зовсім випадково. Це була досить імпульсивна покупка, я себе потім за це корила. Але я хочу сказати, що з тої покупки всі моточки, які я купила, я всі вже вив'язала.
І тому цей колір був продиктований саме тим сполученням відтінків, які були в ниточці Занзібар. Ту ниточку Занзібар вже ніхто не випускає, але сумка в мене є. Також до тих кольорів чудово підходив ось цей варіант з Hippies, і серединку квадрата я також додала ось таку ниточку Frotte Garn, яка теж була колись куплена в мене з секонд-хенду. Квіточка, яка була взята за основу мого бабусиного квадрату, як я потім так подумала собі, це був, була квіточка, яка квітне в кожному подвір'ї українських міст, ну, майже, можливо, українських міст, а без, а, але здебільшого в українських селах це квіточка космея. Ще багато хто говорить, що вона є в кожному шкільному подвір'ї. І в мене вийшла ось така сумочка. Я дуже задоволена цією сумочкою, тому що вона для мене стала повсякденною. Я вже проходила з нею, ну да, місяців зо два, зо три. Тобто навіть холодні квітневі та травневі дні я її носила і була задоволена, і залишаюсь нею задоволена. Відео, за яким я вчилася в'язати ці бабусини квадрати, це іноземний майстер-клас. Я вам також залишу в описі під цим відео. І як ви бачите, ниточка з секонд-хенду має дуже багато кольорів, і ось цей яскравий рожевий дуже-дуже сюди підходить. Сумочку цю я ношу через плече, підклад на неї в мене сірого кольору. Додатково я його оздобила мереживом та бісером. Також в мене в цій сумочці є дві, дві етикетки handmade, і е, зараз е, сюди може спокійно влізти файл формату А п'ять. Тобто сюди можна покласти будь-які документи, досить такий великий, звичайний традиційний гаманець, звичайний телефон, ключі, покласти ще якісь торбинки, еко-торбинки для супермаркету, або якщо ви йдете на ринок, да, тобто щось таке. І о, вона містка, сюди влізе навіть пляшка води на пів літра. Тому ця сумочка стала для мене класною, улюбленою, і я кожного дня з нею і не люблю її випускати з рук. З другою сумочкою в мене сталася така цікава історія, тому що я цю сумочку повторювала. В мене було два ось таких кольори.
Це звичайна бязь, а це якась щось типу мішковини, але, звісно, що ця мішковина така досить тоненька, ніжна, ну і не дуже груба, але ця нитка грубша, ніж ось ця. І я подумала, що ці тканини я залишу собі для торбинки, якоїсь проєктної торбинки. Я вирішила зробити, тому що мені їх не вистачало на той момент, і дуже цікаво і смішно, що поки я цю торбинку проєктну зробила для себе, в мене вже з'явилася ціла купа інших торбинок, куплених, куплених та подарованих. Отже, значить, зі сполучення таких тканин я зшила першу сумочку рік тому, десь влітку або в кінці літа в мене було про цю сумку відео у влозі. І ця торбинка пішла на подарунок моїй подрузі. І коли я кроїла цю сумочку для подруги, я собі зробила такі самі, таку саму викрійку за тими ж самими розмірами і для себе. Але на цей раз ось ця тканина сполучалася разом з ось такими квіточками. І ось ці квітчасті тканини, вони в мене за задумом є підкладом. І все. І в мене нічого не виходило, тому що моя одна швейна машинка зламалася, потім я придбала беушний зінгер в іншої жінки. І поки той зінгер до мене дійшов поштою, там щось якось збилася механіка всередині, і в мене дуже довго не вийшло з неї щось взагалі зробити, зшити. І я ледве-ледве зшила окремого чохла на цю швейну машинку. Але ця швейна машинка постояла десь півроку і запрацювала далі. І таким чином в мене з'явилося нарешті, завдяки спільнику, ось такий кошечок. Да? Тому що це взагалі-то сумочка. Дивіться, тут в мене є ця пряжа, яку я вам показувала, тобто сюди можна покласти ваш в'язальний процес і взяти його з собою. Є ось такі мотузочки, затягуємо і носимо з собою цю сумочку, куди ми хочемо. Також, звісно, тут в мене є ось така наліпочка, бірочка Handmade. І я дуже-дуже задоволена цією сумочкою, цією торбинкою, тому що це стала сумочка-кошик, сумочка-органайзер, сумочка проєктна. І я її, я просто вчергове впевнилася в тому, яка це зручна конструкція, зручна сумочка, яка стала мені моїм в'язальним товаришем. На цю сумочку в мене є відео майстер-клас. Кому цікава ця конструкція, заходьте, дивіться всі деталі, все, що треба, там все я розповідаю, практично кожен крок, розміри цієї сумочки та як її шити. Ця сумочка мені настільки сподобалася, і особливо ось ця тканина на дотик, що коли я була знову в магазині Теді, а саме цей клаптик тканини я купила в магазині Теді ще да, дуже давно, я побачила знову ось такий клаптик тканини. Це така ж сама тканина, тільки іншої, іншого кольору. І я купила ще раз таку тканину, і, можливо, з цього я зроблю шопер або щось інше. І тепер поговоримо про а, торбочку мою, е, як то кажуть, цвях програми, гвоздь програми, це сумочка Netherfield Evening Bag. Ось така сумочка Netherfield Evening Bag. Я в'язала її за описом, який був опублікований в часописі Jane Austen Knits дві тисячі дванадцятого року. Авторкою є Anna Cole. Дівчата, які просили в мене майстер-клас на цю торбинку, цього майстер-класу не буде, він і не планувався. В мене немає авторських прав на відтворення цієї роботи в будь-якому вигляді, і ви можете побачити тільки те, як я її зв'язала і зшила підклад. Більше нічого. Але я вам можу розповісти, де ви можете знайти від цей візерунок листочки. А думаю, що з ось таким візерунком теж у вас не буде проблем, ви його теж знайдете. І тому ви зможете самостійно відтворити цю сумочку, якщо захочете, або просто я залишу посилання на цей майстер-клас, тобто інструкцію, і я думаю, що він продається в форматі пі ді еф, і ви зможете його придбати собі на щастя. Тепер про мої враження від цієї торбиночки, від цієї сумочки. А, значить, головна пряжа, яку я використовувала для цієї сумочки, це була теж ниточка Каміла, ось такого кольору. Подивіться, який гарний моточок. Дівчатка, ви знаєте, ось поки я в'язала з ниточки Каміла чорного кольору якісь деталі для іграшок, і з ось цієї ниточки просто собі оці квіточки на бабусиних квадратах, я не розуміла, яка це ниточка класна. А ось тут я просто бачу, що вона неймовірно гарна, і дивіться, як гарно переливається тут цей, ця мерсеризована бавовна. Я хочу сказати, що я, коли дістала з шафи один свій реглан, в'язаний у дві тисячі двадцять другому році, я зрозуміла, яку ниточку вона мені нагадує. Вона мені нагадує ниточку з Hippies Cotton. З Hippies Cotton теж такої гарної скрутки, він є тоненький, є товстенький. Я його купувала в магазині Азолета сірого кольору, і він теж настільки гарний, класний і так цікаво скручений, що він нагадує якийсь перламутр, ніби, ніби це якась атласна стрічка, розумієте?
Коротше, ця ниточка дуже гарна, але на відміну від е, Scheepjes Cotton, вона більш бюджетна, у всякому разі для мене зараз тут в Чехії. Це ниточка чеського виробництва. Купила я цю ниточку ще, два, ще рік тому, тому що я запланувала зв'язати а, тому що я запланувала зв'язати Netherfield Evening Bag. В мене не було тоді опису, але я е, все ж таки справилася з цим. І дякуючи своїм рідним, в мене з'явився цей опис і всі журна-, і журнал. Отже, що я хочу сказати. Розмір сумочки, витрата пряжі ви можете побачити тут. Також додатково на цю сумочку в мене був використаний ось такий клаптик. Я не знаю, це, мабуть, теж якась бавовна. Також я придбала ось сюди таку замшеву гарну стрічку і купила скляні намистини, які трошечки нагадують за кольором янтар. Що я хочу сказати? Дизайн був придуманий так, щоб вона нагадувала епоху регентства. І Anna Cole використала для цього дуже таку старовинну книгу, навіть не книга, це теж все ж таки часопис, який вийшов у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році в Лондоні, і називався він The Young Ladies Journal. Там є все про рукоділля, різні техніки рукоділля, і цей візерунок листочки був взятий звідти. А він там опублікований під номером п'ятдесят. Дуже цікава історія з цим візерунком, тому що цей візерунок взагалі опис, навіть не опис, схема на цей візерунок є розтлумачена, скажімо так, В російськомовному варіанті я бачила її в Пінтересті. А також вона є в двох книгах. Це двісті вісімдесят японських ажурів для в'язання дві тисячі двадцять першого року та у відомій книзі двісті п'ятдесят японських візерунків Хітомі Шіда, яка вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У книзі вісімдесят японських візерунків ці, цей візерунок листочки знаходиться під номером вісімдесят. А у книзі Хітомі Шіда ви можете його знайти під номером нуль сімдесят два. Єдине, що там є трошки інше, єдине, що там є трошки деякі зміни у Хітомі Шіда, тут не пров'язується резинкою один на один, там є якась інша така стрічка, лінія. Але я гадаю, що ви розберетесь, потрібна вона вам чи ні, якщо захочете зв'язати цю сумочку або використати цей візерунок задля себе. Тому я не знаю, скажімо, хто перший присвоїв собі цей візерунок, це чи люди з Лондону, які випустили у дев'ятнадцятому столітті цю книгу по візерункам. Там, до речі, в цьому журналі є, в старовинному журналі є покроковий, попетельний опис, як в'язати цей візерунок. Його можна завантажити, цей журнал, безкоштовно з некомерційної бібліотеки Америки, яка називається «Internet Archive». Посилання буде в мене також під, в описі під відео. Ви можете зайти і завантажити спокійно. До речі, в цій інтернет-бібліотеці є дуже багато книг та часописів по в'язанню. Оскільки це безкоштовна бібліотека, я так розумію, що більшість з них доступна до повного перегляду при реєстрації на сайті, але я думаю, що це буде не проблема для вас. Але The Young Ladies Journal доступний до завантаження без реєстрації. Отже, ось такі історії в мене сталися з цією сумочкою, і тепер я хочу з вами поділитися своїми думками щодо в'язання по описам. Я до цього пробувала в'язати по описам, коли я тільки починала в'язати взагалі. Я тоді в'язала светр, потім я намагалася зв'язати шапку. Оскільки я нічого не розуміла в петлях, я не розуміла, чому так, а не інакше, в мене не склалася з цим жодна історія. Потім другою спробою був саме цей Netherfield Evening Bag. І а, тут я, звісно, зрозуміла, що треба себе подолати і в'язати далі цю сумочку. Отже, що я хочу сказати? Якщо ви ніколи не в'язали по описам, то будьте готові до того, що Описи, особливо, як я розумію, англомовні, вони є дещо складні. В мене вийшла ця сумочка взагалі тому, що і там були схеми цих візерунків, ось цих візерунків та ось цього візерунка. І також я додатково дивилася фотографії готових робіт дівчаток на Ravelry, і так я могла орієнтуватися в тому, який мій крок буде наступним. Тому в англомовному, даному англомовному описі було досить складно розуміти, що до чого відноситься, тому що речення були стислі, уривчасті, нічого додаткового не написано. Наприклад, пров'яжіть п'ять рядків. Ну ось, я пров'язала цю частину, ось цю резиночку, і потім пишеться «зв'яжіть п'ять рядків». п'ять рядків чого, питається? Це має бути лицьові, це має бути виворотні, чи п'ять рядочків е- візерунка, вже, який починається, да, листочки троянди. Я не знала. Тому я просто дивилася на е- готові роботи дівчат з Ravelry і починала в'язати так, як це є в них. Тобто неясність, лаконічність така, що іноді не можеш зрозуміти, що до чого. І більше користі я отримала від схем, ніж від словесного опису. Ще один момент, другий, це те, що опис це може бути новим викликом для в'язальниці, тому що там будуть використовуватись такі техніки, такі прийоми в'язальні, які ніколи вона могла ще в житті не робити. Це дуже чудовий, корисний момент, тому що це навчання для нас на нові майстер... на новий рівень майстерності, нові горизонти. Також це, як я вже говорила, знайомство з новими позначками у схемах в'язання. Іноді вони збивають з пантелику, хоча значення може бути дуже простим. І четвертий момент – це момент захвату, який ви отримуєте, коли ви нарешті в'яжете річ, яку ви давно хотіли, на яку ви наважувались, і те, що ця річ у вас виходить. Тому що бачити, як в тебе утворюється краса, про яку ти давно хотіла потурбуватись, про яку ти мріяла, вона нарешті в тебе виходить, це неймовірне відчуття, і за це теж подяка описам. Сумочка ця є вечірньою, за, за задумом вона має використовуватись, якщо ми ходимо на бал або в театр. І я бачила фотографії дівчат з цими сумочками, це справді досить вишукано, гарно. Я гадаю, що я ну, теж буду використовувати її на якісь урочисті події, але, можливо, іноді буду брати з собою і так на якусь прогулянку, там, яка є не обтяжена якимись е, турботами, і головною метою якої є там якийсь чудовий відпочинок та релакс.
Цю сумочку я також додатково оздобила мереживом і бісером. Ну і бачите, бірочка Handmade. Тут я не стала пришивати, щоб не е, зіпсувати, да, загальний вид сумочки. Я дуже рада, що вона в мене появилася. Що ж, дівчатка, на цьому я завершую свій, своє відео про готові роботи в спільному проєкті «Торбочка щастя». Я дякую пані Олені за його організацію, за започаткування. І я так гадаю, що, можливо, вона продовжить його в наступному році. Якщо це буде так, це буде чудово. Я кожній з вас раджу прийняти участь в цьому спільнику, тому що це для вас шанс втілити своє рукоділля в практичну, гарну роботу, яка буде вам служити, буде вашою подружкою, тому що це справді жіночий аксесуар, сумочка. І дуже чудово, коли він є з нами, і неймовірне відчуття, коли ми можемо створити його самі так, як нам би цього хотілося, і бути прекрасною завдяки ньому, доповнити свій вигляд та свій стиль. На цьому все, дівчатка. Дуже рада, що ви подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно для вас було корисним, цікавим, натхненним. Бувайте! До наступних відео!